Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні восьме серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починає спіти, точніше знаходиться в технічній зрілості персик, такий чудовий білом'ясий сорт під назвою Аліросада. Почали його гризти комахи різні, бачу, що спіє вже. З'явився такий відчутний запах. Твердий ще, але а, вже є, вже є м'який. Зараз дивлюсь, плоди такі грам до трьохсот. Зараз покажу, яка вага, і попробуємо, що він по смаку. Але бачу, що йому ще днів п'ять можна було б дати повисіти, але бачу ще й те, що можуть не дати довисіти, бо що птахи зараз творять і комахи гризуть, клюють всі. Спробую такий зняти трошки попередній огляд. На вид дуже такі симпатичні вони, гарнесенькі, такі білі з таким рум'янцем гарним. Ну, по розміру приблизно показую, як цей буде грам триста плюс. А так в основному всі грам по триста. Сорт йде доволі транспортабельним, підходить по транспортабельності як жовтом'ясі сорти. Можна перевозити його. Як бачите, він уже ніби на вид достиглий, але твердий ще, то і можна, і вже запашний такий, можна такий брати в такому стані, перевозити його. Не буде він кваситися, як там сочний сорт або ще якийсь. Ось вага плода триста грамів, тобто там ідуть в основному двісті п'ятдесят — триста грамів. Достойна вага для такого сорту. Так, вирішив скуштувати, але дивлюсь, що поспішив все-таки з дегустацією. Він ще така технічна зрілість, йому треба дати ще повисіти. Постараюсь дозняти другу частину відео, якщо в мене ще є тут запасний варіант дома маленьке деревце. Якщо тут його птахи не дадуть мені дозняти, дома є деревце, дозніму, покажу, там дегустація буде повна. Пройшло п'ять днів. Повертаючись до попереднього відео, показую дозрівання Аліросада. Більше я не можу вже його чекати, поки він доспіне, бо такі друзі допомагають дуже здорово. Усе живе хоче пити, немає вологи ніде, вони спасаються плодами. Плоди, плоди зараз дуже смачні, соковиті стали. Кісточка відділяється. Плод дуже солодкий, з кислинкою такою цікавою, різноманітною якоюсь.
Нібито як лимонну кислинку взяли, додали в мед. Перемішали, отака кислинка якась така дивна. Соку багато. Знову ж наголос зроблю на вазі, на масі плода. Такі грам по триста. Чудові плоди, ніби новорічні шари висять. Смак дуже сподобався, сам сорт також дуже цікавий по, по смаку, по смаку, по вазі, по вигляду, по транспортабельності. Доволі, доволі цікавий сорт. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей і до побачення.